Але насправді Україні ніколи не була притаманна традиція купатися в ополонках на Водохреще, каже релігієзнавець Андрій Ковальов. Цей чин був розповсюджений у південних православних країнах. Однак на початку 90-х минулого століття в Росії стрімко поширюється течія, яку пропагує Порфирій Іванов, це моржування з релігійним підтекстом. Мовляв, на Богоявлення вода має магічні властивості і очищує людину, якщо та тричі занурюється в крижану воду. Це псевдотвердження приходить в Україну з території Росії. Зі справжнім святкуванням Водохреща ця традиція не має нічого спільного насправді.
Жодне із історичних джерел нам не говорить про традицію пірнання в Україні на Богоявлення. Пізніше, у 90-ті роки, після краху Совєтського Союзу, Порфирій Іванов, він якраз започаткував таку ідею моржування. Ця ідея купання на Богоявлення і надання цьому певного релігійного відтінку. Та? Але дуже багато українців вважають, що це і є, в принципі, квінтесенція святкування цього дня. Насправді ж, православний, ну, називаємо це так, сценарій, так, святкування цього свята, він зовсім інший. Тобто напередодні Богоявлення відбувається велике освячення води. Квінтесенцією цього свята є участь вірних у літургії, причастя і зовсім про купання у цей день, особливе купання, занурення, православна церква нічого не говорить.
Сьогодні Україна відзначає Водохреще. Це християнське свято належить до 12 найважливіших у церкві. Це вже втретє його святкують 6 січня за новоюліанським календарем. У прифронтовому Запоріжжі сьогодні ще вдосвіта на центральному пляжі чергують карети швидкої, рятувальники та поліція. Попри мінусову температуру, містяни прийшли сюди, аби, як то кажуть, очистити душу і тіло. Хтось вірить у цілющі властивості води, хтось прийшов по адреналін. На випадок повітряної тривоги тут встановили мобільне укриття. Зранку на двох пляжах міста встигли зануритися зо три десятки людей. У Харкові масових заходів та організованих купань немає з міркувань безпеки. Однак у храмах відбуваються святкові богослужіння та освячення води. Люди приходять до церков і міських джерел невеликими групами, попри мороз і постійні обстріли. У Львові воду освячували на площі Ринок військові капелани. Така традиція у місті вже кілька років поспіль. На Водохреща тут зібралися львів'яни і туристи.